Кожен край славиться видатними людьми, які в ньому народилися або проживали. Моя Бучаччина не є винятком. Благословенна бучацька земля славиться письменниками, музикантами, співаками, архітекторами, скульпторами, видатними політичними діячами всеукраїнського і навіть світового визнання. Вивчаючи історію свого краю, я виявила імена, які пов'язані з фортепіанною музикою. Це Денис Леонтович та Софія Ілевич. Відомостей про них не дуже багато, так як вони жили в той час, коли про українських митців мало друкували в пресі чи зберігали про них автобіографічні дані. Та мені дуже хочеться, щоб про моїх земляків знала більша аудиторія слухачів, адже це маленькі частинки великої історії української фортепіанної музики. Ім'я Дениса Леонтовича з нашим краєм пов'язує родинне коріння. Рід батька Дениса, Теодора Леонтовича, був започаткований у селі Новосілка Бучацького повіту. Батько був у свій час відомим львівським культурно-громадським діячем, піаністом, музичним критиком, власником газети «Основа», автором популярних у той час пісень. Він став для сина першим вчителем гри на фортепіано. Після закінчення початкової школи з 1886 року Денис Леонтович навчався у Львівській цісарсько-королівській академічній гімназії з українською мовою викладання. Після цього опанував право у Львівському університеті імені Франца І, нині Львівський національний університет імені Івана Франка. Одночасно Денис навчався гри у фортепіано у Львівській музичній школі в Кароля Козловського, а в 1884-85 роках у Кароля Мікулі, професора Львівської консерваторії Галицького музичного товариства. Навчаючись у консерваторії гри на фортепіано, Денис Леонтович опанував і гру на органі. На жаль, коротке життя Дениса Леонтовича не дало йому змоги розвинути свій музичний талант в повній мірі. Але тих декілька років концертної діяльності піаніста заслуговують уваги музикознавців і вказують на неоціненний його вклад у становлення та розвиток фортепіанного мистецтва Тернопільщини, до якої він мав особливий пієтет. Він був одним з перших українських піаністів Галичини, хто популяризував творчість Миколи Лисенка. Без його участі не обходилася значна кількість концертних виступів, що проходили як у Львові, так і в інших містечках Галичини. У його репертуарі були і власні обробки народних пісень, популярних вальсів, польок тощо. Денис Леонтович часто виступав і як акомпаніатор хоровим колективам та окремим виконавцям. Він був знаний і як композитор, писав твори для фортепіано. Це були невеликі за формою п'єси і адресувались переважно початкуючим піаністам.
Помер в юному віці від плямистого тифу 29 квітня 1887 року на батьківщині батька в селі Новосілка на Бучаччині, де й похований. Денис Леонтович зробив вагомий внесок у становлення та професіоналізацію фортепіанного мистецтва не лише Тернопільщини, а й усієї Галичини. Його виконавська майстерність гри на фортепіано та широкий за змістом репертуар викликали зацікавлення не лише широких кіл музикантів, а й відомих композиторів та диригентів Галичини – Остапа Нижанківського, Анатоля Вахнянина, Дениса Січинського та інших. Як говорять старожили міста, розповідати про Бучач і не згадати про Зосю Ілевичівну – це те, що співати пісню без акомпанементу, без музичної оправи. Софія Ілевич народилася в 1872 році у селі Мшана нинішнього Городоцького району Львівської області в родині греко-католицького священника Івана Ілевича, котрий, окрім своїх обов'язків пароха, був учителем і людиною, яка багато зробила для національного відродження Львівщини. З дитинства Софія захоплювалася українськими народними піснями, сама гарно співала. Першою вчителькою музики була мати Володимира Ілевич. У Львові зацікавлення музичним мистецтвом значно розширилося. Слухаючи видатних львівських та європейських виконавців, вона мріяла про справжню школу гри на фортепіано. Мрія збулася, проте невдовзі, по смерті батька, Софії довелося переїхати до Ряшева, де проживала її сестра Ганна Гамерська. Там вона продовжила навчання у відомого піаніста, професора Цирбиса. Після смерті чоловіка Анни, Олександра Гомерського, сестри перебралися до Самбора. Там Софія почала працювати у класі фортепіано Польського музичного товариства. Своїм заробітком вона допомагала матеріально сестрі-вдові у навчанні і вихованні її чотирьох синів і доньки. Цим самим допомогла здобути їм вищу освіту. Мабуть, це стало причиною того, що Софія не вийшла заміж, а все життя присвятила піднесенню музичної освіти в Галичині. Після Першої світової війни у 1913-1915 роках, коли її небіж Володимир Гамерський став повітовим лікарем у Бучачі, обидві сестри з родиною також переїхали до цього міста, де згодом Софія Ілевич повністю присвятила свою працю українській фортепіанній. З певними труднощами вона відкрила у Бучачі музичну школу, а згодом організувала колектив вчителів музики. Як талановитий педагог вчила учнів слухати і розуміти музику, продовжуючи сама писати фортепіанні твори. Уроки відбувалися в одній невеликій кімнаті, в котрій вона і жила, і проводила репетиції ритмічних танців, солоспівів, ансамблів, невеликого хору. У неділю після обіду тут проводила лекції з теорії музики та інструментознавства.
Під кінець навчального року проводила підсумкові заняття з батьками. Щороку для громадськості міста в будинку культури учні Софії Ілевич показували концертну програму, яка складалася з танців, уривків опер, співу квартетів, дуетів, хору, гри на фортепіано. Ось як про це згадує сучасниця Зіновія Бучацька. Навчальний заклад функціонував у невеликому будинку, на якому була претензійна вивіска «Музична школа». По другій стороні дому мешкала пані Зося Ілевичівна. Вона була душею молоді, її артистичним провідником, вчила музики, вчила слухати і розуміти. А щоб образ був іще повніший, то пригадаймо собі мале бучацьке кіно з німими фільмами. Там, у куточку при фортепіані, давала музичний підклад для образів на екрані скромна і працьовита, незабутня Зося Ілевичівна. У міжвоєнний період, крім педагогічної, Софія Ілевич проводила велику культурно-просвітницьку діяльність, активно підтримувала Українське товариство «Просвіта», на заснування якого у 1932 році надала грошову допомогу. У Другій світовій війні Софія Ілевич продовжила працювати у Бучацькій дитячій музичній школі. Вона була відома і як композиторка, авторка фортепіанних п'єс та різножанрових музичних творів. У Бучачі Софія Ілевич завершила свій земний шлях, але пам'ять про неї назавжди залишилась у стінах музичної школи, в якій я навчаюсь. Вдячні Софії Ілевич учні, вже далеко після її смерті, в пам'ять про свою вчительку, зібрали рукописні твори, які збереглися в їхніх архівах, і видали друком збірку «Вечірня зіронька» у 2002 році.